Водопоглинач Ceresit STOP ВЛАГА. Це поглинач надмірної вологи та неприємних запахів і не потребує підключення до електромережі. І давайте я вам більш детально покажу, як він працює. Він приїжджає до вас в ось такому стані, треба підняти ось цю верхню частину. І ось тут буде лежати ось така таблетка, вона буде запакована. І на зворотньому боці вже вказана інструкція, як її встановлювати. У цю ємність буде збиратися вода. Ось тут на верхній частині у вас вказано Open. Треба натиснути і все легко відкривається. Дивіться, однією рукою натиснули і легко відкрилось. І далі вкладаєте таблетку. Будьте уважні, треба покласти оцією стороною донизу. Світліша буде зверху, а темніша буде знизу. Так вдягнули і закрили. Він має невеликі розміри і дуже легенький, всього-навсього 450 грам. Його не треба підключати до електромережі, тому він працює сам після встановлювання таблетки. Активна таблетка пристрою діє протягом 2 місяців у приміщенні площею 20 квадратних метрів або 50 метрів кубічних та при відносній вологості 65%. Будьте уважні, слід обережно відкривати та використовувати контейнери, не допускати контакту таблетки чи зібраного розчину з металевими поверхнями, що легко пошкоджуються, наприклад, золотими та хромованими пластинами, шкірою, тканиною, килимами або іншими покриттями на підлозі. Цей поглинач класно встановити в тих місцях, де у вас з'являється пліснява, адже вона добре просушить повітря. І будьте уважні, перед цим обробіть поверхню, де вже у вас з'явилась пліснява, встановіть цей пристрій, і він буде вам перешкоджати появі нової плісняви. І також в магазині Domki ви можете придбати ось такі змінні таблетки Стоп Волога Аеро. Вони добре поглинають надлишкову вологу та неприємний запах і не вимагають підключення до електромережі. І на одній із сторін також є інструкція для того, щоб правильно встановити таблетку. Вона написана на польській мові, а також на українській. В упаковці знаходяться дві таблетки. І коли водичка наповниться по максимальну шкалу, відкрийте на ось цій стороні і просто вилийте водичку. Тому переходь на сайт і замовляй цей класний девайс.